Доброго ранку! Сьогодні 24 квітня 2025 року. Заняття з аплікації в старшій групі. Тема заняття «Шпаки прилетіли». Доброго ранку, мої любі друзі! Сьогодні у нас заняття з аплікації. Ви пам'ятаєте, що весь цей тиждень ми говоримо про пернатих друзів, про птахів. І сьогодні ми створимо аплікацію «Шпаки прилетіли». Тож сідайте зручно та дивіться уважно на екран. Давайте розглянемо, яких перелітніх птахів ми знаємо. Хто зображений? Звісно, це лебідь. Давайте розглянемо наступну картинку. А це хто? Так, діти, це жайворонок. Повертаються навесні ще й ластівки. Вони будують свої гнізда під дахами. А це хто? Так, вірно, це чапля. А що це за пташка? Так, зозуля. І наступне, хто це? Так, звісно, шпак. Шпаки повертаються також навесні до нас, до рідної домівки. Давайте відгадаємо загадку. Ось хатина, в ній співак. А як цю пташку звати? Шпак, звісно. Цей птах одним із перших вісників весни. І ось сьогодні я хочу вам показати, як створити на папері ось такий будиночок для шпаків та самих шпаків. Ось бачите, люди майструють ось такі шпаківні та облаштовують будиночки для шпаків. І ось така робота вийде в мене в кінці заняття. Ось ви бачите і будиночок, і самі шпаки, а також я буду вирізати ще й листочки на деревах, на берізці, і сонечко. Тож давайте приступимо. Але на початку, як завжди, ми виконаємо для наших пальчиків зарядку. Підготуйте свої долоні.
До нас пташки прилетіли, та й на годівничку сіли, зернят поклювали. Дякую, сказали. Давайте ще раз. До нас пташка прилетіла, та й на годівничку сіла, зернят поклювала. Дякую, сказала. А для роботи нам потрібно аркуш з отаким намальованим деревом, клейонка, серветка, клей, пензлик, ножиці, олівець та різні шматочки паперу вирізані. Пальчики готові, і ось ми приступаємо до аплікації. Я беру ножиці, ви пам'ятаєте, як я користуюся ножицями. І ось по лінії, в мене коричневий папір, я розрізаю по лінії для виготовлення шпаківні. Ось в мене намальоване сонечко в квадраті, і я обрізаю по колу його. Це ви також гарно вмієте. Не забуваємо про правила безпеки, пальчики свої лівої руки бережемо. І ножицями ми користуємося та клеєм тільки в присутності дорослих. Ось в мене також є листок коричневого паперу, аркуш невеличкий, прямокутник, я його розрізаю. Це буде дах. Так. І ось віконечко, через яке залітають шпаки до своєї шпаківні. Також я по лінії обрізаю, і в мене з прямокутника вийде що? Звісно, овал. Ось таке віконечко.
Дивіться, в мене є ось такий прямокутник світло-зеленого кольору, половинка, і темніше зеленого. Я його згинаю по лінії згину, з куточок до куточка. Ось так малюю листочок, адже дерево у нас без листочків, але навесні вже є листочки. І ось так гармошкою складаю. І тоді вийде у мене не один листочок, вийде багато листочків. Я одразу їх виріжу. А ви дивіться, якщо вам важко вирізати таку товщину паперу, то ви можете вирізати по одному. Так і повертаються, стає веселіше, тому що вони дуже-дуже гарно співають. Адже природа навесні взагалі нас дуже радує. Квіточки розцвіли, і листочки на деревах з'явилися, і трава така гарна, соковита, зелена. Ось я найпершим приклею сонечко. Адже сонечко дає нам тепло, радість, світло. І ось у самому верху аркушу я приклеїла сонечко, притискаю серветкою, забираю зайвий клей, якщо він там є. Тепер необхідно шпаківню наклеїти. І ось я на прямокутнику наношу клей. І приклеюю на дерево, адже шпаківню прикріплюють на дерева, щоб шпаки могли там жити, виводити потомство, гарно співати. І інші смужки також я наношу, наклеюю поряд.
Продовжую наклеювати. Закінчуємо ми шпаківню клеїти, але ще необхідно дах. Ось так у мене трохи темнішого кольору. Але насправді, коли будують, то дерево одного кольору. Але ми ось так, щоб прикрасити нашу шпаківню, робимо різних кольорів. А ось і віконечко, через яке шпаки будуть залітати в свій будиночок. А тепер де ж самі шпаки? Потрібно наклеїти ще й шпаків. І ось я обрізаю. Якщо трошки залишиться блакитного, нічого страшного немає. Ось подивіться, які гарні шпаки будуть. Ви шпаки можете намалювати окремо перед цим. І тоді у вас також вийде ось така чудова аплікація під назвою "Шпаки прилетіли". Ось шпак прилетів до своєї домівки.
І ще один в мене є шпак, тому я також обрізаю гарно і наклеюю на гілочку. Тепер у мене є листочки. Дивіться, які вони гарні. І кожен я наклеюю на гілочки нашої білокорої берізки. Ось одні світліші, другі темніші. І серветку я всі вироби паперові притискаю, щоб вони не відклеїлись. Залишилось доклеїти ще декілька листочків, і аплікація буде готова. Я думаю, що вам дуже подобається такі заняття: малювання, аплікація, ліплення. Адже можна творити, можна не тільки шпаків на гілочки, можна і інших птахів також наклеїти. Якщо у вас є з чого вирізати, то можете намалювати. Ой, дерево таке стало також веселіше. І шпакам веселіше, коли є листочки на деревах. Ось така робота вийшла. Ви бачите, яка навожу лад на своєму робочому столі. Я впевнена, що ви також так робите. Ось подивіться, яка робота вийшла. Що я сьогодні наклею?
Так, звісно, шпаківні, шпаків, листочки, сонечко. Я впевнена, що ви зараз візьметесь також за таку аплікацію, але не забувайте про безпеку. Наше заняття завершено. Я вам бажаю гарного творчого настрою, гарного сонячного дня. До побачення, мої любі друзі! До нової зустрічі!